В цьому відео я знайшов українські двері, а також двері орків. І ми дізнаємося, що в них знаходиться. До речі, друзі, всім привіт, з вами я, Кавун. Я зараз хочу спробувати відкрити ці двері, і, друзі, на жаль, в мене не виходить це зробити. Слухайте, дуже цікаво, що там знаходиться.
Кавун, що ти тут робиш?
Селян, знову ти? Ти хочеш мені зараз сказати, що це твої двері?
Звичайно, я полюбляю таке будувати, ти ж знаєш.
Звичайно, знаю, але, на жаль, я не можу чомусь їх відкрити. Це, це, це дуже дивно.
Ти не можеш їх відкрити, тому що тобі потрібен важіль.
А ти можеш мені його дати?
Звичайно, але давай, як завжди, якщо всі твої глядачі зараз поставлять лайк та підпишуться на канал, я дам тобі важіль і ти зможеш подивитися, що знаходиться в цих дверях.
Добре, домовились.
Але, Кавун, слухай.
Що, селян?
Якщо хтось не поставить лайк та не підпишеться на канал, я не зможу тебе впустити.
Друзі, ви це тільки що чули, зараз потрібно обов'язково кожному поставити лайк та підписатися на канал, щоб ми разом з вами змогли подивитися, що знаходиться в цих дверях. Звичайно, друзі, це дуже цікаво, тому обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал. Якщо ви це зробите, я буду дуже вдячний і ми зможемо подивитися, що там знаходиться. Ну що, селян, давай мені важіль, я буду вже відкривати ці двері.
Ні, Кавун, на жаль, хтось не хоче ставити лайк та підписуватися на канал, тому я не дам тобі важіль.
Ну добре, з першої спроби не вийшло, може з другої в нас вийде. Тому так, друзі, ті, хто ще це не зробив, обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал. Дійсно, друзі, це дуже важливо. Якщо хтось цього не зробить, на жаль, ми не зможемо дізнатися, що знаходиться за тими дверима. Тому, звичайно, ставте лайк та підписуйтесь на канал, ще ті, хто це не зробив. Селян, давай мені скоріше важіль, будь ласка.
Ну добре, можеш відкривати ці двері.
Дякую тобі велике. Відкриваємо, друзі, ось таким чином. І, до речі, друзі, напишіть у коментарях, скільки буде сім плюс дев'ять. Так, друзі, мені дійсно цікаво, хто зможе вирішити мій приклад. Тому, якщо ви знаєте, скільки буде сім плюс дев'ять, обов'язково пишіть у коментарях. Ну, а ми зараз будемо, друзі, подорожувати в українські двері. Давайте подивимося, що тут знаходиться. А, нічого собі, друзі, куди мене телепортували ці двері? Добре, я з'явився в звичайному світі Майнкрафта і я вже побачив цю скриню. Давайте відкриємо її і нічого собі, які тут прикольні діамантові предмети. Давайте їх ось таким чином забирати. І зараз, звичайно, будемо їх перевіряти. І давайте подивимося, що це за ножиці такі діамантові. Вівця, привіт! І ви це бачили? Коли ми починаємо стригти цих вівець, з них падають діамантові блоки. До речі, я не знаю, навіщо мені дали це діамантове кайло, але давайте спробуємо щось добути. Наприклад, добуваємо цей камінь, і ви бачите, друзі, з нього падають діаманти, так. Я не знаю, як можливо, щоб З камня падали діаманти, але ви все бачите самі на своїх екранах, це прикольно. Слухайте, мені вже дійсно подобаються ці українські двері, але це лише тільки початок. Предметів тут багато, тому давайте продовжувати. І що це за зілля? Подивіться, діамантове зілля якесь, давайте випиваємо його і вау! З'являються також діаманти і також діамантовий блок. І, до речі, я так розумію, що в мене зараз двісті п'ятдесят шість тисяч діамантів. Давайте подивимось. І так, друзі, дивіться, а в мене їх кількість а, збільшується. До речі, в нас також є ось такий діамантовий магніт, який підтягує до нас предмети. Давайте спробуємо без нього щось зробити. І так, дивіться. Тепер діаманти не зникають, але коли ми візьмемо цей магніт, ось так це робиться. Магніт дійсно притягує діаманти, але давайте йти далі. Тут є справжній діамантовий пістолет. Дуже цікаво, що він робить і куди це я стрельнув. Добре, давайте спробуємо попасти в цю вівцю. Вівця, пробач мене, і вау! Також з'являються діаманти, діамантові блоки. І так, ми знищили вівцю. О, давайте тепер свинку спробуємо. Давайте з другої спроби в нас вийшло. Так, з двох пострілів ми а, знищуємо а, корівку чи все ж таки свинку. Ось таким чином. І я також побачив, що в нас тут є якісь вовки. Давайте подивимось, і що вони будуть робити. Тут написано, що це діамантові вовки. І секунду, секунду, друзі, скидаємо цей магніт. І як я розумію, подивіться, з цих вовків також з'являються діаманти. Я не очікував в українських дверях побачити стільки діамантів. Але знаєте, мені це подобається. Я не знаю, що це за штука, нам її треба випити. І давайте зараз подивимося, що буде відбуватися. П'ємо і що, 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 не зрозумів. Дивіться, друзі, що кавун може зробити. Скільки ж тут діамантиків з'являється. Так, дійсно, друзі, дивіться, їх тут дуже-дуже багато. В мене навіть немає місця, щоб їх збирати. Так, це зілля дійсно дуже прикольно. Коли я його випив, я тут все знищував. Стільки діамантів я ще ніколи не бачив в житті. І мені хочеться спробувати зробити це ще раз, тому давайте, друзі, ходімо, ходімо. Ось таким чином, нічого собі, скільки діамантів тут з'являється кожну секунду. Напевно, десь сто чи навіть двісті. Ось, подивіться. Ось таким чином кавун тут може все знищувати. Ефект закінчився, і тепер просто подивіться на це. Ну добре. Ходімо, будемо зараз перевіряти наступні предмети. В мене є якась діамантова базука, я так розумію. Так, друзі, подивіться на неї. І вона що, кидає вибухівку? Давайте з вами подивимось. І так, друзі, дивіться, вона справді кидає вибухівку, і нічого собі, скільки тут діамантиків з'явилося. Але, до речі, я не бачив ніякого а, вибуху. Давайте зараз спробуємо ще раз. Ось таким чином. І так, дійсно, дощ з діамантів. Кавун хоче ще раз. Давайте кидаємо прямо таки туди.
І, і, і давайте дивитися, куди це ти, куди це ти повертайся. І дивіться, друзі, я бачу, щось падає чи не падає, давайте подивимось. О, так, друзі, так, друзі, дивіться, діаманти впали. Хочу зараз в дерево стрельнути ось таким чином. І давайте, діамантики, з'являйтеся, це дуже прикольно. І також є в нас ось така палка, я навіть не знаю, що вона може робити, і наскільки я, наскільки я розумію, вона мене телепортує. Так, дивіться, ось таким чином кавун може телепортуватися, і вовки разом зі мною телепортуються. Але, друзі, це ще не все. Давайте спробуємо ось таким чином зробити. Так, секунду. Ось так робимо. І дивіться, дивіться, ви це бачили? Я призиваю справжній діамантовий метеорит. Давайте спробуємо ще раз. Ось таким чином призиваємо, і тут все стає з діамантів. І нічого собі, в мене вже майже двісті дев'яносто тисяч діамантів. Це дуже багато. Давайте ось так зробимо. І давай, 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 змінюйся. І також, а ну, а чому, а чому я більше не можу це робити? А, ні, все ж таки можу. Просто треба трішки зачекати. І останній предмет, який я побачив, це ось така сокира, чи що це таке? Насправді не знаю, друзі, але зараз будемо перевіряти. І давайте ось так зараз зробимо, і нічого собі. Слухайте, ми таким чином з вами можемо зробити справжній діамантовий світ. Звичайно, світ, який повністю буде з діамантів. О, друзі, в мене є супер крута ідея. Ходімо зараз в це село. Слухайте, ну ці українські двері, вони мені дійсно подобаються дуже. І тепер дивіться, ось таким чином зараз робимо. І ось, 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 у нас зараз буде діамантове село. Тепер давайте ще ці будівлі будемо змінювати ось таким чином. Ще давайте ось тут, звичайно, зробимо доріжку. Також давайте ось так змінювати. І давайте подивимось, що ще мені залишилось. Ось тут ще зробимо. І давайте все ж таки ось тут ще. І тепер дивіться, друзі, це дійсно діамантове село. Я так і думав, що українські двері будуть добрими, що нас тут ніхто не буде знищувати, і ми просто будемо з вами весело проводити свій час. Але ходімо подивимось, що там знаходиться в російських дверях. Ну, друзі, ці двері, вони були дуже-дуже круті. Я не очікував навіть побачити такі предмети. Але в нас ще є двері орків, тому ходімо подивимось, що там знаходиться. Ну що, друзі, поки що нічого не бачу. І ні, все ж таки я бачу орків, а також якийсь паркур, який нам потрібно зараз пройти, щоб вибратися звідси. Але також нам будуть заважати орки, і дуже добре, що в мене є ось ця зброя. Давайте спробуємо зараз ось таким чином щось зробити, і вже будемо ось так проходити цей паркур. Так, друзі, дивіться, як я можу. Один, два, три, так, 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 так. І орки вже мене дістати не можуть. Але, друзі, все ж таки їх треба знищити. Куди ви втекли? Ховаються, ховаються, звичайно, звичайно, але я все одно вас знищу. І ходімо зараз ось таким чином. Це було насправді дуже легко, але тут є наступний паркур, який нам також, звичайно, треба пройти. До речі, тут залишилось всього три орка, тому давайте, друзі, ось таким чином. І тепер стрибаємо, і не вийшло, на жаль. Ну нічого страшного, в нас є ще друга, третя спроба, якщо потрібно. Да що ж таке? Друзі, ви цього не бачили. Добре, давайте спробуємо ось таким чином. Нарешті в мене це вийшло дуже добре. Слухай, а як ти сюди заліз, орка? Ну давай геть звідси, я туди зараз буду стрибати. І вони ще там є, дивіться. Ну добре, друзі, нічого страшного, зброя в мене є, тому зараз будемо це, звичайно, проходити. А як це? А як це так? Щось я, напевно, не те зробив, тому давайте, друзі, друга спроба в нас буде. Ось таким чином стрибаємо, дуже добре. Тепер сюди і, звичайно, сюди. І що, ви мені будете заважати, чи все ж таки ні? Ну добре, давайте зараз подивимось. І так, вони хочуть мене знищити, але дістати до мене не можуть. Але їх все одно зараз треба знищити, тому що я можу впасти туди, і вони мені будуть заважати звідси вибиратися. Тому давайте ось так. Що ти тут стоїш? А ну давай геть звідси, і ми зараз... Та що ж таке? Ми зараз будемо проходити інший рівень цього паркуру. І дивіться, друзі, що це таке? Я зрозумів, я повинен встигнути якось це зробити. І я повинен вчасно на нього стрибнути, і з нього повинен стрибнути на той блок. Слухайте, ну давайте спробуємо. Я думаю, що це не дуже складно, тому давайте ось так і ну майже. Добре, що в мене є декілька спроб, тому що з першої спроби все ж таки це важко пройти. Дивіться, друзі, ось так, і тепер ось так в мене нарешті вийшло. Ну, з другої спроби це, це нормально. А ви що, в пастці знаходитесь? Так, друзі, дивіться, вони в пастці. І вибратися звідси не можуть. Ну добре, добре, а що це за зброя? Давайте подивимось. О, до речі, прикольна така, все, давайте, бувайте. І, до речі, нам тут також треба вчасно проходити, інакше дивіться, що зараз зі мною буде. Ось таким чином мене скидує сюди. Ну ви ж знаєте, що у кавуна завжди все виходить, тому давайте, друзі, ось таким чином дуже добре. Тепер ось так, дуже добре. І залишилось ще трішки, тому ходімо, друзі. Три, два, один і так, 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 дуже, дуже круто. Я вже бачу якусь там лаву. Ну добре, друзі, давайте ось таким чином стрибаємо тепер сюди. Тут нам заважають блоки, але нічого страшного. Орка, що ти там стоїш? А ну давай геть звідси. Зараз нам потрібно зробити ось таким чином, тепер ось так, друзі, та що ж таке майже вийшло? Але це насправді не дуже складно, я вам хочу сказати. Тому дивіться, зараз з другої спроби в нас також вийде, чи, чи з третьої, не знаю. Але все ж таки хочеться з другої, і дивіться, ось так, тепер ось так, і нарешті я вже бачу лаву. Не знаю, що в ній знаходиться, але зараз подивимось. Тільки треба бути дуже обережним, і тут насправді, друзі, дуже спекотно. Лава оточує мене, її тут дійсно багато, і, до речі, я не бачу тут орків. Можливо, вони всі вже втонули в лаві, і тепер нам треба по склу ось таким чином проходити дуже-дуже добре. І, до речі, зброї в мене залишилось не так багато, як ви можете бачити. Точніше кажучи, зброя є, а набоїв до неї не дуже багато. Ви, Ви, ви це бачили? Кавун, треба бути обережним. І дивіться, в мене вийшло. Нічого собі, скільки тут орків. Так, друзі, ходімо зараз, піднімаємося. Я вже бачу якийсь будинок, і я так розумію, нам треба зараз туди йти. Але спочатку треба все ж таки ще раз пройти цю лаву. Тобто, тому що так, тут лава була на першому поверсі, а тепер вона на другому поверсі. Але нічого страшного, тому що її проходити дуже легко. Просто не треба поспішати, і все буде дуже добре, як ви можете бачити. Цю лаву можна дійсно пройти з першої спроби, і це дуже легко. Але я там бачив багато орків, і я, і я дуже хочу, щоб мене все ж таки вистачило, вистачило зброї, щоб їх знищити. Тому одразу беремо зброю ось таким чином, друзі, і ходімо через цю лаву. Десь тут, я так розумів, вже повинен бути вихід, і так, друзі, я його знайшов. Давайте ось так швидко-швидко йдемо до того будинка. І зараз ми будемо стрибати, і дивіться, орки нас будуть зустрічати, але нічого страшного, одразу в них ось таким чином стріляємо, в мене виходить. Їх тут ще дуже багато, тому давайте одразу їх знищимо, тому що мені зараз треба в цю будівлю. Ну геть, давайте звідси, ви мені заважаєте, дуже добре. І набоїв залишилось лише на декілька орків. Тому не знаю, що ми зараз будемо робити. А, все добре, друзі, орків вже тут нема. Друзі, мені все ж таки зараз треба відкрити ось ці залізні двері, щоб вибратися звідси. Слухайте, а мені для цього потрібен знову важіль, як спочатку цього відео. І я так розумію, важіль повинен бути в якійсь скрині, тому давайте ось таким чином зараз дивитися. І я думаю, що в мене вийде його знайти, тому що я все ж таки хочу звідси вибратись. О, друзі, можливо, він навіть тут і ні. На жаль, немає. Давайте подивимось ось цю скриню. Ні. Слухайте, ходімо в будинок, можливо, в будівлі також є скрині, в яких ми знайдемо, знайдемо важіль. Так, тут навіть скриня є, нічого собі. Можливо, буде тут? Ні, все ж таки немає. В печі в нас також немає важілю, на жаль. Слухайте, тут стільки скринь, тут все так заплутано, але добре, я думаю, що в мене вийде, все ж таки тут знищитися неможливо, а тому все це дуже легко. І в будівлі також немає важілю, тому, тому я навіть не знаю, де його шукати. Можливо, тут? Ні, все ж таки не тут. А, дивіться, ми можемо кудись піднятися. Давайте спробуємо зараз це зробити. Ось таким чином. Ту скриню я вже перевіряв, давайте трішки будемо проходити цей паркур і, можливо, щось ми ще знайдемо. Дивіться, є якась кнопка і нічого не відбувається. Тому ходімо подумаю, що тут знаходиться, і це якийсь другий поверх. Я навіть не знав, що він тут є, тому давайте нічого собі тільки на це. Друзі, тут також дуже багато скринь. Я не знаю, я, як їх можна перевіряти. Це, напевно, дуже складно, дуже довго. Хоча ні, дивіться, майже половину я вже все ж таки перевірив, дивіться. Але важілі я не знайшов, друзі, не знаю, я, я все роблю правильно, чи все ж таки ні. Я думаю, що так, тому що нікуди нам просто йти. Так, ми дійсно повинні пройти через залізні двері ті, і давайте подивимось ось тут. І так, друзі, нарешті я його знайшов. І тепер я можу вибиратися з цих російських дверей. Дивіться, ось таким чином. І тепер важіль ось сюди, і все. Ось, друзі, вихід звідси. Знаєте, я очікував а, побачити там орків, тому все добре. Ну і насправді мені більше всього сподобались українські двері, тому що там були дуже круті предмети. Ну що ж, друзі, ось таке відео в нас було. Обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах. Так, друзі, дивіться їх, вони також дуже цікаві. І ставте лайк та підписуйтесь на канал, друзі, щоб, щоб дивитися мої наступні відео. Ну а з вами був я, Кавун. Всім до побачення.